Криворізька загальноосвітня школа номер сто два стали активними учасниками всеукраїнської ініціативи «Додай читання» та всеукраїнського місячника шкільних бібліотек, тому що мета у них єдина – це активізація та популяризація читання в Україні серед дітей та розвиток їх творчих здібностей. Сьогодні до нас в гості завітала казкарка Джинні, учні нашого, нашої школи, та я, Шпак, балакучий Шпак. Співпрацювати з нами в цих двох цікавих акціях всеукраїнських погодився Микола Васильович Олексієнко, лауреат літературної премії імені Володимира Сосюри. Йому слово.
Я закінчив факультет журналістики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Працював у районних газетах багато років. п'ятдесят років як пишу дитячі книжки. Видав уже сімнадцять книжок, із них одинадцять для дітей. У минулому році, як вже сказали, став лауреатом літературної премії імені Володимира Сосюри. А в нинішньому році я побував у Одесі на п'ятнадцятому загальнонаціональному конкурсі «Українська мова, мова єднання». От. За книжки «Я люблю всі пори року» і «Без пісні нема України» отримав диплом і перше, за перше місце. Диплом за книжку «Я люблю всі пори року» також отримав. Значить, я з такими нагородами приїхав додому. Два слова про майбутнє. У друкарні зараз знаходиться ще одна моя книжка для дітей «Мишкові машини». Скоро я її привезу до дітей.
Я, казкарка Джинні, запропонувала дітям нашої школи прийняти участь у відеомарафоні «Читацький марафон сорок два». Дітки нашої школи прочитали вже понад сорок дві книжки і сьогодні їх презентують. Кращі книжки перед вами, дітки, запропонують е, читати, щоб бути справжніми хорошими читачами.
Я прочитала книжку Миколи Олексієнка «На баштані». Мені сподобалось в цій книжці, як дідусь розповідав про своє дитинство. Читайте цю книжку. Я прочитала книжки Марини Павленко. Мене захопила життєва, неймовірна історія справжньої дружби школяра Миколки і пса Наді. Читайте цю цікаву книжку. Я прочитала книжку Всеволоденко Нестайка. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Це легка, життєрадісна книга. Читайте залюбки. Я прочитала книжку Миколи Олексієнко. Мені дуже сподобались його вірші та, та загадки. Я навіть навчила свою сестричку віршикам.
Я прочитав книжку «Сонячна зарядка». Автор цієї книжки Сергій Гордієнко. Раджу прочитати цю книжку.
Я дуже люблю свою книжку. Вона називається «Золоте веретенце». В, ньо, в ній є багато збірок найкращих дитячих казок. Це «Стоптані червички», «Білосніжка», «Спляча красуня». Читайте і ви.
У Миколи Васильовича є мрія зібрати всіх знавців красного українського слова. Пропонуємо це зробити в нашій шкільній бібліотеці. Микола Васильович – поет від Бога, творчий педагог. Хочеться йому побажати успіхів у праці та плідно співпрацювати з нашою школою. Міцного вам здоров'я!
Дякую.
Читати круто! Читання – сила!
Нас природна крила хвиля у книжках це сила. Йо!
Шпаківні читальні, яскраві та гарні, до нас прилетіли, принесли книжки. Читальні шпаківні усюди в країні, всі діти читають, читай з нами ти. Шпаківні читальні, яскраві та гарні, до нас прилетіли, принесли книжки. Читальні шпаківні усюди в країні, всі діти читають, читай з нами ти.